Tremolo in your guts, making waves in your butts.
Доброго ранку!
Добрий ранок, добрий ранок!
ТЕТ два нуль з вами.
Так, Рос і Мішаня з вами.
А де Женя?
Вона поїхала в Грецію, там гріється на пляжі.
Усім привіт! Ви не повірите, але я у Греції. Я у Греції! Дякую за організацію поїздки туроператору Музинідіс Тревел.
Женьки немає, сьогодні ведемо ефір ми з Мішанею. Ми маємо повне право взяти собі підмогу. Тому розклеїмо ось такі оголошення в пошуку нашої тимчасової ведучої. Лише на цей ефір.
А може ну його, може давай зателефонуємо в Грецію, в посольство, скажемо, що Женя там зброю торгує, та і депортують, ввечері вже вона буде в Україні, ну і нормально.
Це було б реально круто, але, знаєш, трохи нечесно. Нехай людина собі відпочиває, ми що, без неї не справимося. Нарешті цей день настав. Я, Міша і купа дівок.
Це моя фантазія, він просто читає мої думки, все нормально.
Так. Сьогодні ми можемо робити те, що ми хочемо.
Тому нам треба якомога швидше знайти гарненьких дівчаток, і ми зараз цим займемось.
Ну ось, Мішаня, кафе «Часопис». Саме тут у нас зустріч з нашими потенційними ведучими. Пішли подивимося. Кафе «Часопис» підтримує формат, коли ти приходиш сюди, то ти платиш лише за час, а все решта безкоштовно. Ось так. А я почуваюся, знаєш, як продюсер якийсь. Дівчата, як тебе звати?
Юля.
Меня зовут Аня, мне девятнадцать лет.
Аня.
Звати мене Катя, мені дев'ятнадцять.
Я учусь и работаю. Я занимаюсь творчеством и креативом.
Я студент і журналіст.
Умею танцевать.
А що ти вмієш?
Все вмію робити.
В паре это выглядит приблизительно вот так вот.
Ага.
<laughs>
Слухай, а голову як тримати? Отак? Я нормально?
А вмієш отак?
Ти любиш читати?
Звичайно.
А що читаєш?
Останнє, що я читала, це Марк Леві «Де ти?».
Так. У нас Женька постійно, знаєш, як робить? Вона завжди робить отак. Yes! Отак.
Yes!
Татухи у тебе є?
Ні, немає.
А ви такі класні, чесно.
Ми вас всіх взяли, але вас дуже дофіга. Ми вирішили зробити останнє випробовування. Ми вас всіх запрошуємо. Тут поруч є сквер дуже цікавий. Ходьом?
Пропоную, напевне, пояснити дівчатам, що зараз буде відбуватися.
Ага.
Ось, оскільки в нас Женька дуже швидко бігає. Ось, і буде чесно зробити забіг. Хто серед вас швидше пробіжить певну дистанцію, той і виграє.
Да, а ось вам спортивне взуття. У нас сьогодні будуть перегони на підборах. А є!
Забіг на підборах – це дуже крута тема, тому що навіть в Іспанії є такий забіг чоловічий. Не знаю, для чого вони це роблять, просто так класно відриваються.
Ми перевіримо, у якої з дівчат справжній бійцівський характер. Хто здатний йти до своєї мрії та брати від життя максимум, як ми та партнер нашого показу Туборг.
Марш! Давай, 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 на поворотах, на поворотах. Яна просто чудова, Яна просто суперова. У нас є переможець, Міш. Хочу віддати належне от Ані, вона реально дуже сміливо зайшла в кадр просто. Вже, вже відчула, що програла, знаєш, ну і так вже. Я сміливо заходжу.
У мене є пропозиція, давай так.
Давай, як?
Е, ти береш з собою Яну.
Оскільки Яна перемогла.
Да, і йдеш з Яною. А я тоді беру усіх трьох дівчат
Хитрун, реально хитрун.
і піду з усіма, окей?
Окей.
Все, давай.
Точно?
Да, я побіг. Ходімо, дівчата.
Давай, пішли. А ми сюди з тобою. Сідай. Я думаю, ти просто замучилась, правда?
Так.
На, взувайся тепер в нормальні шкари.
О, дякую.
От. Дивись, у неї навіть тату є. Ти бачиш? На нозі.
Опа, і друга.
В нашої ведучої Женьки в неї є татухи. Ось. І одна з них є на шиї.
Так.
А друга на руці. Оскільки е, бодіарщика ніде немає, татухи робити я не вмію. Ось, ну, правда, я вмію, але тобі з цим жити. Тому я вирішив просто взяти наклейку і при- приліпити тобі її на, на шийку твою ніжну.
Взагалі без питань.
Можна?
Так.
О, квіточка. У нас у Жені теж квітка на шиї.
Ти найбільше вибрав.
Ой, дивись, як красиво. Дуже схоже на татуху в Жені. Бачиш? Такий візерунок, знаєш, як у моєї, моєї бабці у Львові штори.
Ого, ну капець.
Дивись, чесно. І халат ще такий у моєї бабці є. Цікаво, насправді, як там Женька.
В кого є завдання та побажання для мене, пишіть нам у групу.
Яна, пішли, пішли. Все, все, багато чекаємо.
Пішли, пішли, все, пішли.
Залишаємо ці торби, пішли.
Ай, хай, хай, валяється.
Є, є, ну що, шановні, як ви бачите, ми вже з дівчатками передяглись і зараз будемо йти танцювати. Ніколи не здогадаєтеся, що? Я вам скажу, хардбас, йо! Тобі, до речі, як зручно так?
Мені все рівно, що на мені вдягнено, тому що все одно знаю, що я класна. <laughs> Але є люди, які, яким десь може бути незручно, які десь комплексують. І для таких людей британський дизайнер Чісан, як не дивно, вигадав колекцію під назвою Hug Me.
Ага, я зрозумів.
Hug Me. А, в перекладі це «Обійми мене», це одяг, який сам обіймається. Я знаю про одного хлопця з Твері, він для своєї коханої дівчини вистроїв близько двадцяти машин своїх друзів, там свою, мабуть, машину також, в формі сердечка.
Знаєш, Женька, ти такий самий романтик, як і наша Женька. Але я тебе зараз познайомлю з хлопцями, які також здатні робити справжні подвиги, і взагалі вони валять хардбас. Я думаю, це буде цікавий досвід для нас всіх. А ще вони вітаються ось так от.
Ось так от.
Да. Що це значить?
Ну, що?
Я не знаю, що це значить. Запитаємо. Ходімо. Привіт, хлопці. Дивіться, я якраз вам трьох дівчат привів. Я тільки ж дівчатам розповідав про славнозвісний жест такий от. Чому хардбасери так показують? Так от.
Ну, це один із знак протесту, те, що ми можемо відриватися без наркотиків, алкоголю. І це знак трьох іксів: не п'ємо, не куримо і не вживаємо наркотиків.
Хорош бухать, пішли плясать хардбас. Шановні, дивіться, я приніс мафон на батарейках. І вчора стер Газманова і записав хардбас.
Я досі не можу зрозуміти, звідки це все пішло.
Ну, все пішло більшинство з Росії. Школа, яка протестувала проти алкоголю, що можна відриватися.
Ну, а наразі багато таких людей, які займаються цим?
Да, багато у нас в Києві. Збираємося від п'ятдесяти чоловік до ста п'ятдесяти.
Яка у нас фішка є? Дай, будь ласка, мікро. О, диви, тепер ти справжня ведуча ТЕТ два нуль. Продовжуй.
У мене все добре. Мама, привіт.
Що ти робиш? Ну що, будемо танцювати хардбас?
Чи ще будемо?
Ой. Отак я в дитинстві робив. Так, хлопці, навчіть нас, будь ласка, яких основних рухів.
Зробити руки ось так от.
А.
Так. І тупати ногами. Два удари на ногу.
Раз, два, раз, два.
Да.
Так, а ще що можна робити?
Можна ногами робити ось так.
О, давай, давай, давай. Дівчата, будь ласка. Дівчатоньки, одягайте підбори. Сьогодні у нас буде жіночий хардбас. Одягайте, одягайте, що ви стоїте?
Дівчата, що ви там мнете? Сидіть сюди до нас.
Це буде батл.
Це буде батл, окей. Все, пацани, зараз порвемо. Так, я мотану назад. О! Просто батарейки скоро сядуть, а так, типу, нормально зараз підмотаємо. Хто починає, дівчата, ви чи ми?
Ми, звісно.
Окей.
Ваша черга.
Окей. Давайте ви, я з краєчку буду. Є. Фух.
А мені здається, що ми виграли.
Я вам дуже вдячний, хлопці. Але, на жаль, нам треба бігти, тому я, дівчата, вас забираю. І головна фішка хардбасу, те, що з цим мафоном його можна танцювати скрізь, де завгодно, з ким завгодно. І ми зараз підемо це робити. Дівчатоньки, за мною, ходьом. Як це ні? Ах ви! Ти що?
Я так вже ходитиму просто.
Тримай мікро і побігли за мною.
Не можу бігти, я ходжу так. <laughs>
Все, дівчата. Хлопці, покеда. Я вам дуже вдячний, ми погнали. Раз, два, раз. Сьогодні в клубі будуть танці, пам'ятаєш таке? Так от, сьогодні танці будуть скрізь. Шалені танці дозволено, я б навіть сказав, рекомендовано. Нами та партнерам нашої програми «Туборг». Є! Уявляєте, а у Лондоні діряві ліфти. Вони придумали на підлогу клеїти принт, наприклад, прірви чи шахти ліфта, чи, наприклад, з висоти хмарочоси. І таке враження, що ти зараз зірвешся і полетиш вниз. Угу. А ми полетіли далі.
два нуль два нуль.
О, Мішаня, хардбас – це про реальних пацанів, ну таких як ти. А я, на відміну від декого, вже навчилася танцювати справжній грецький танок – сіртакі, тому що отримала таке завдання від глядачів. А для тих, хто ще не встиг, пропоную написати нам у групу, чим ще я можу займатися у Греції. А поки вже готовий звіт про те, як я виконувала своє перше завдання. Дивіться!
Привет, меня зовут Антон. Всю жизнь хотел научиться танцевать, но у меня ничего не получается. Куда я только не ходил, везде мне говорят, что таланта у меня нету. Но недавно возле моего дома открылась студия, где учат танцевать в сиртаке. Жень, если ты уже в Греции, прошу сходить тебя туда, где сиртаки танцуют мастерски. Я посмотрю, как ты танцуешь, и приду записываться в студию подготовленным.
Йду в таверну Family вчитися танцювати сіртакі.
Один хлопець звернувся до нас у групу, щоб я навчилася танцювати сіртакі. Одразу перше питання: звідки коріння цього танцю і чому він називається саме так?
Λοιπόν, το σιρτάκι γράφτηκε για την ταινία Ζορμπάς, που έγινε τη δεκαετία του εξήντα, αν δεν κάνω λάθος.
Сіртакі не є національним грецьким танцем, він був вигаданим спеціально для фільму «Грек Зорба», а назву для нього взяли з давнього національного танцю.
Ελπίζουμε ο κόσμος να περνάει καλά, διασκεδάζει πολύ.
Ми танцюємо й інші грецькі танці, але найпопулярніший – сіртакі, який виконуємо самі та вчимо наших гостей.
Αλλά ο σημαντικότερος χορός είναι το σιρτάκι και προσπαθούμε να μάθουμε και τα βήματα στους τουρίστες που έρχονται στην πόλη μας.
Найголовнішу роль в грецькому танку виконує жінка чи навпаки чоловік?
Ο άντρας και είναι ο βοηθά χορευτής, ο οποίος τα βήματα είναι αρκετά δύσκολα, μπορούμε να χορεύουμε όμως.
Сіртакі, як і в більшості народних танців, завжди веде чоловік. Він же й дає вказівки.
Сподіваюся, що в мене сьогодні все вийде. Але дуже не швидко. <laughs> Будь ласка. Як це можна вивчити, я взагалі не розумію. Вау! Хтось а, з моїх друзів казав, що це дуже легко. Щось таке. Еп. Оп. Дякую. Thank you very much. Ну що ж, майже навчилась. Тепер залишилось танцювати перед глядачами. Оп. Це складно, реально складно! Ну що, я можу вважати, що я виконала твоє завдання, і ти навчишся танцювати сіртакі.
Ми знаходимося на території сучасного українського світового мистецтва, саме на Gogol Fest.
Mm.
От.
Ти знаєш, чесно кажучи, я завжди е, хотіла потрапити на такий авангардний фест, де е, різні дивакуваті перформанси, специфічна публіка. Це дуже круто. До речі, е, я читала, що австралійські рекламщики зробили таку круту штуку, вони заморозили у крижану брилу одну тисячу австралійських доларів.
Нічого собі.
І поставили прямо посеред вулиці, щоб кожен міг собі відколупати трішечки гроші. Як ти думаєш, тут таке можливо?
Ні, саме Gogol Fest – це не гроші і це не комерція. Яна, відчуй смак мистецтва. Дивись.
Е, знаєш, чесно кажучи, мене трохи лякає таке мистецтво.
Одногубий, двоносий трьох. Ну таке.
Весела коза.
Весела коза.
Їй трошки незручно бігати, по-моєму, але вона весела, тим не менш. Це радує.
Ми не шаримо в мистецтві сучасному. Взагалі, я не знаю, що це таке, для чого там пішли.
Ходімо звідси.
Там йдемо на колесо глянемо.
О, ще які цікаві штуки.
Що це за штука?
Це можна на ньому покататися, наскільки я розумію. Тільки треба оператора о, штовхнути.
Дивне блакитне пухнастеньке колесо. Це концептуальненько. Ти там висиш? Як ти тримаєшся?
Я не знаю як, ти бачиш?
Таку навіть в кімнаті б у себе повісила. Воно без назви написано, але тут тема проглядається.
Ну я би просто сказав, що це єдине, яке поки мені сподобалось. Чесно, це от якісна робота. Давай мікрофон. Може, ми зустріли Таню, яка реально причетна до того, що тут відбувається. Розкажи, будь ласка, що це за фестиваль?
Мультимистецький фестиваль, який поєднує в собі дуже різні напрямки сучасного мистецтва. Ми працюємо в таких галузях, як театр, кіно. І так само ми маємо візуальну програму. Кожен відвідувач фестивалю має змогу якби водночас, в один день торкнутися дуже різних граней, проявів сучасного мистецтва, прийняти безпосередньо інтерактивну участь в цьому.
На яку публіку розрахований фестиваль?
У нас немає такого критерію, що ми хочемо заманити до себе якогось конкретного глядача. Чим більше різних людей, тим краще, тим цікавіше це.
А які найоригінальніші проекти можеш виділити, які були чи ще будуть тут?
Для мене якоюсь абсолютною неповторною магією тут мають концерти класичної музики.
В минулому ефірі а, ми сказали нашим глядачам, що будемо експериментувати з музикою. Ось, ти можеш мені якось в цьому допомогти? Тобто ми маємо просто створити музику з нічого.
Значить, нам треба йти шукати інструменти.
Е, добре, дякую, Таня. Ми тут з Яною пошукаємо інструменти і тебе покличемо вже на вулиці. Знаєш, я просто бачу трубу. Можна було б її взяти от для нашого музичного перформансу. О, кришку бери.
О, відро.
В Ютубі я бачив відео, де чувак реально грав на трубах різного розміру. І з цього в нього виходила дуже непогана музика.
Оце звук. До речі, знаєш що, раз я читала, що є такий віденський оркестр, вони знаєш на чому грають? На овочах.
На очах?
Прикинь.
Блін, ну це ж круто.
Так, що тепер робимо?
Барахло ми назбирали, залишилося лише назбирати людей.
Це не барахло, це музичні інструменти.
Хоп!
Опа!
Папана!
О, дивись, хто йде.
Ходи до нас! Хочемо з цього зробити музику. Ось, і я пропоную просто залучити людей, які на нас дивляться. Народ! Давайте заходьте сюди, до нас.
Ідіть до нас. Дивіться, тут ще є сюрпризи такі, хлопці. Дивіться, ложки і сопілочка. Хтось вміє грати на сопілочці?
І давай я задам ритм, а потім усі підхоплюють, окей?
Окей.
Клас! Я навіть ніколи не думала, що можна створювати музику з предметів, які буквально валяються в нас під ногами. І ви не стійте на місці, експериментуйте, творіть щось нове, тому що це дійсно круто. Я вас запевняю. Я і наш партнер Туборг.
Просто щойно вихопила в мене з язика. Дивись, як навчилася. Ти бачиш, Женя? У нас реально потенційна ведуча з'явилась.
Хлопці, дякуємо вам, що ви нам допомогли.
Чесно. Погода, хочу сказати, сьогодні в Києві чисто львівська. То сонце, то дощ, то знову сонце. Опа! Давай просто і тут поставимо нашу туборг-рулетку і визначимо, чим будемо займатися в наступному ефірі.
Давай, давай.
Чисто від мене організувати вуличний експеримент. Ой, ти справді красиво пишеш. Женька так не вміє.
Побігати по вулицях
Тільки не голяка.
у шкарпетках.
<laughs> Голяка в шкарпетках. Давай.
О, організувати вуличний експеримент.
Ну, я тішусь просто через те, що я не буду бігати в шкарпетках в їх кроваті. Все, пішли.
Це ж треба так, а? Дощику, дощику, зварим тобі борщику. Тут ще сто метрів, і ми будемо в трамвайчику в дуже теплому. Константин Скритуцький, дядько такий, котрий пейзаж робив БЖ, зрозуміло? Там оці всі котики. Він тут поставив трамвайчик, але ну начебто музей присвячений всім трамваям, котрі зникають з вулиць міста. Ще сто метрів ми там, тим більше дощ закінчився. Доброго дня, можна до вас?
Можна, заходьте.
Скажіть нам, будь ласка, чи це взагалі справжній трамвай?
Так. Ті трамваї ходили на кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого і майже до тридцятих років.
Можна посидіти в інтернеті.
Є браузер, тобто турист, який приїхав без девайсів, без ніяких, він може зайти в інтернет, пошаритись.
Давай скористаємось Wi-Fi, зайдемо в нашу групу ВКонтакті і подивимося, як там наші глядачі, шановні. Дивись, що у нас є. Комп'ютер. Так, треба зайти в групу, правильно?
Угу.
Я від себе зайду, добре?
Заходь.
Давай щось напишемо в групі. Усім привітос, правильно?
З вами на зв'язку Мишко.
Мишко і Анка. Гарного вам усім настрою. Вийти. Все.
Чудове місце, але пора йти.
Яна трошки підмерзла, я відпустив її додому. Тому буду організовувати сьогодні перформанс без неї. Я наткнувся в інтернеті на роботи одного стріт-артщика Марка Дженкінса. Він робить скульптури, такі ефемерні, безтілесні, і розміщує в густо населених місцях, тобто де багато людей. Там їх залишає і дивиться на реакцію людей. Але в нас не завжди виходить, як в крутих американських стріт-артщиків.
Рос, я не зрозумів.
Це такий манекен. Ну, бачиш, у нас не так вийшло, як хотілося б насправді.
Абсолютно не то, що мало бути. Абсолютно.
Дженкінс просто зараз перевертається на дивані. Ні, він схожий на бомжа, чесно.
Ну так нормальний бомжик.
Такий бомж на розкладушці, просто в центрі міста, отак.
Давай реально цю розкладушку зараз скрізь будемо тулити. Мужик на розкладушці де завгодно.
Довезіть його. Міша! Ловиш?
Давай, давай, стрибай!
Давай. На вулиці вже стало темно, ось, але ми будемо далі продовжувати байдикувати. А, вам скажу па-па, до наступної суботи. Побачимось рівно за тиждень вже в повному складі. А, Анютка, дуже тобі дякую за сьогоднішній ефір. Ти молодець. А, всім дівчатам, які були сьогодні, теж дякую, ви дуже класні. А усім решту хочу сказати, що захоплюйтесь життям, даруйте задоволення не лише собі, але й оточуючим, так як робимо оце ми. Мішаня! Лови лисого!
Tremolo in your guts, making waves in your butts.